Коротко про акції Сільпо в непродовольчому відділі. Акції почалися сьогодні, 6 листопада, і будуть діяти по 12 листопада у всіх магазинах Сільпо по Україні. Ось такий плед в клітинку в трьох кольорах від бренду Home Care, розмір 170 на 130, 119 гривень. Мінус 52% знижки замість 249. За 119 гривень можна купити плед в більш світлому кольорі, в темному і ось такий сіренький. Далі йде ківш гарної якості. Собі брала сама додому і багато людей писали, що сподобалось, від бренду Eat Drink. Ківш 16 см в діаметрі, ціна 249 замість 500. Від цього ж бренду йде в акції сковорідка 26 см в діаметрі. Так, сковорідка 349 гривень замість 700. Що тут перед, так, 26 см, сковорода, матеріал алюміній з антипригарним покриттям і ручка бакеліт. Також із цікавого ось оцей пергамент для запікання, він силіконізований. Тут 15 аркушів розміром 42 на 38 за 30 гривень замість 58. Також рукав для запікання за 20 гривень замість 42, 3 метри від бренду Премія. Із цікавого ще йде ось такий кристал Макс, мінус 20, омивач скла зимовий 4 літри, 159 гривень замість 319, мінус 50% знижка на нього. Ще на акції мило 4 віда від бренду Lawless 12,99 за 100 грам, мінус 55%. Лимон, океан, якийсь тут, огірок і роза. Із цікавого ще серветочки від Рута, хустинки, носові Рута, мінус 53%. Тут 150 штук двохшарових серветок, всього за 16 гривень. Ще й кольори є на вибір. І ось такі дошки. Знову цей же бренд, називається він Eat Drink. Дві дошки різного розміру. Розміри зараз я скажу. Ціна за дві дошки 199 замість 369. Дошка розмір 33 на 23 і 23 на 16. Двостороння поверхня для нарізання, підходить для порціонування та сервірування. Матеріал поліпропилен, термопластичний еластомер. Оце я хотіла прочитати. Отакі дошки з гарною знижкою, з отворами йдуть, можна повісити за 199 гривень, мінус 46%. І закінчу вже на оцих рушничках, тому що знижка також добра, мінус 54%. Тут 6 рушників, вони йдуть трьохшарові за 139 гривень замість 300. Ось такі пропозиції будуть діяти на цьому тижні в магазині Сільпо, у всіх магазинах Сільпо по Україні.